Вибити ворога з позицій, захопити укріплення, ще й взяти в полон солдатів окупаційного війська. Будь-який піхотинець знає, що це одне з найскладніших бойових завдань. Але підрозділ нашого наступного героя з цим упорався у першому ж своєму бою. Нацгвардієць з позивним «Динаміт» у цивільному житті був будівельником та шахтарем, а тепер веде за собою в бій цілий взвод. Війна очима бойового командира та справжнього лідера в нашому наступному сюжеті.
Зараз у нього грізний та войовничий позивний «Динаміт». А ще кілька років тому чоловік був різноробом на будівництві. До лав Національної гвардії мобілізувався у дві тисячі двадцять третьому. Спочатку пройшов навчання під керівництвом професійних інструкторів, потім практика. Його підрозділ відправили боронити Покровський напрямок.
Перший раз на бойові було досить страшнувато, потім до того вже не починаємо привикати після перших разів, перший, другий, третій раз штурм посадки производили. Посадка була досить важка, густа, заросла. Після штурму ми проштурмували посадку, десь ширина посадки до ста п'ятдесяти метрів, пройшли вісімсот метрів штурмом, взяли два бліндажа, ворога в полон взяли.
Після цього ворожі штурми лише посилилися. Щодня росіяни йшли у наступ. Шквальний вогонь майже не припинявся. І так дев'ять днів без перерви. Навіть коли йшов дощ чи на ліс насувався густий туман.
Коли погана погода на, на фронті, вона зразу сказується, чи це чи, чи дощ, чи туман. Тому, чому ворог сильно активізується. Коли погана видимість, ворог дуже сильно активізується і починають проводити штурмові дії. Ми цього чекаємо, тому що ми розуміємо, що вони будуть до нас зараз підходити, і ми були готові їх зустріти. За укриття ми їх трошки, як то кажуть, поставили на місце.
Ускладнювало оборону і те, що бійцям просто не було де сховатися. Єдина можливість уберегтися від ворожих куль – це окопатися якнайглибше, каже Динаміт.
Бій в міській забудові ну, набагато легше, тому що ми маємо, ми знаходимося під укриттям, також старалися зробити собі якісь бліндажі, нори в тих же будинках. І завжди ми ворога чекали за якимось укриттям, а от коли вже посадка, вона вже розбита прильотами різними, і дерева вже не, не, не такі густі, тому приходилося майже, можна сказати, в відкритому полі закопуватись і ховатися. І тому дуже тяжко.
Але підрозділ вистояв. Усі воїни повернулися з боїв живими, розповідає наш герой. Після цього Динаміт отримав у підпорядкування взвод і вже став ділитися з бійцями своїм досвідом.
Стараюсь хлопців тримати в тонусі, своїм прикладом показую, як треба працювати з противником. Хлопці трошки беруть приклад. Саме головне в нашій роботі – це тримати здоровий глузд, не панікувати.
А далі, дасть Бог, у нас все вийде і ми приведемо Україну до перемоги.
Сьогодні Динаміт продовжує виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Його досвід доводить: на війні важливі не лише бойові навички та витримка. Не останню роль, особливо для командирів підрозділів, відіграє відповідальність і турбота про бійців.
Ворог складний, е, вбиває наших дітей, жінок, ракетні обстріли. У нас е, м, задача по-любому тільки до перемоги. Тому це найбільша мотивація. Ворог підлий і нечесний, тому з ним треба працювати жорстко.
Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.